Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. РФ буде змушена припинити ракетні удари, якщо Україна у новому році діятиме за принципом «підстанція за підстанцію», вважає експерт, пише журналістка Анастасія Кучкіна. Починаючи з жовтня, Росія регулярно завдає масованих ударів по українській критичній інфраструктурі. Внаслідок ракетних обстрілів найбільше постраждала саме енергетична галузь, через що всій країні довелося жити у давно забутій реальності аварійних відключень електроенергії та пристосовуватися до життя при свічках та ліхтариках. В інтерв'ю главреду президент Центру глобалістики «Стратегія 21», експерт з питань енергетики Михайло Гончар розповів про те, що може змусити Кремль припинити ракетні удари по Україні. Засоби ППО нас захищають, бо якщо б не вони, блекаут настав би значно раніше. Але попри широко рекламовані зараз «Петріот», ми досі не маємо 100% гарантії того, що до нас більше нічого не прилетить і нічого не зруйнує. Тож у цьому контексті ворог 7 разів подумає лише тоді, коли розумітиме, що йому теж прилетить. І лише тоді, коли розумітиме, що ці прильоти для нього будуть не менш вразливими, аніж для нас. Ми поки що не маємо довгої руки, яка б вражала російські енергосистеми до Уралу. Тому питання не лише в отриманні надійних засобів ППО, а й можливості завдавати ударів по інфраструктурі ворога. З військової точки зору це теж має свою логіку, адже інакше вони використовують усі свої енергетичні можливості для агресії проти України, починаючи з постачання пального для угруповань Збройних сил РФ і завершуючи усім іншим. Адже ми розуміємо, що це забезпечує роботу фабрик, заводів ВПК, де роблять нові ракети і снаряди, якими гатять по Україні. А завдаючи ударів по інфраструктурі, що живить агресію ворога, ми досягаємо і воєнного успіху. На жаль, наші західні друзі туго усвідомлюють, що нам потрібен не лише щит, бо щит, позбавлений меча, рано чи пізно буде зруйнований. Зважаючи на ті заяви, що звучали під час візиту президента України до Вашингтону, то західні партнери готові передавати нам системи ППО, але поки що не готові нам надати зброю, яка не те, що не дістає до Уралу, а й навіть комплекси, які б'ють на нещасних 300 кілометрів. І навіть якщо буде покінчено із недалекоглядним підходом про те, щоб не допускати ескалації, не провокувати Росію, то ми вже зазнали великих втрат і продовжуємо їх зазнавати. А для доставки систем та навчання персоналу у разі ухваленого рішення теж потрібен час. Це ті питання, які б мали бути вирішеними ще влітку чи на початку ранньої осені. Якби це сталося і ЗСУ рознесли б у російському прикордонні кілька серйозних підстанцій, то й у Москві б добряче подумали, перш ніж гатити по нашій енергосистемі. Росія, ймовірно, розраховує на те, що їй вдасться вмовити режим Аятол та очікує на надходження балістичних ракет з Ірану. Не факт, що системи «Петріот» з'являться у нас протягом 2-3 місяців. Зараз ситуація виглядає так, що 3/4 з тих засобів, що запускає Росія на територію України, збивається на підльоті, але щонайменше чверть долітає і робить свою чорну справу. Тож є сумніви, що навіть із покращеними засобами ППО нам вдасться покінчити з ракетним терором енергетичної інфраструктури. Крім того, ми бачимо, що ворог починає цілитись і по об'єктах газової інфраструктури, особливо на сході. Тож якщо Москва вирішить припинити транзит російського газу до Європи через Україну, це означатиме, що вона готова перейти до ударів по об'єктах ГТС України. Мета РФ простежується дуже чітко і полягає у тому, Щоб зменшити наші можливості у забезпеченні ТЕЦ, які постачають тепло у домівки громадян. Адже зараз наша теплова енергетика значною мірою тримається на газу. І там, де така інфраструктура перебуває у зоні досяжності артилерійських снарядів та реактивних систем залпового вогню, росіяни завдають ударів, як, наприклад, на Харківщині, яка забезпечує до половини газовидобутку України. Тут росіяни діють поетапно. Коли вони зрозуміли, що бліцкриг провалився, то спочатку стали бити по об'єктах паливної інфраструктури і практично знищили усі нафтобази. Потім розрахунок був на переривання електропостачання. Згодом у другій половині зими, особливо у лютому, коли і в Європі запаси газу вичерпуються, вони планують завдати ударів по газовій інфраструктурі, говорить експерт. Що ж, відповідь повинна бути асиметричною. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.